Сьогодні у випуску: обстріли Запорізької області, шестеро поранених, одна людина загинула. Переселенців виселяють із гуртожитку. Наслідки негоди у Запоріжжі. Маленьких волонтерів із Запоріжжя відзначив президент України. Одна людина загинула, шестеро поранені, з них троє працівники енергокомпанії, що відновлювали електромережі. Окупанти обстрілювали Оріхів з ракетних систем залпового вогню протягом кількох годин шістнадцятого серпня. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Внаслідок обстрілів зруйновані десятки приватних будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Пожежі, які виникли, ліквідували рятувальники. Населені пункти Запорізького та Пологівського районів обстріляли окупанти минулої доби. Загиблих та поранених немає. Про це повідомив секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртів.
Усієї лінії зіткнення. Окрім того, рашисти обстріляли учора цивільну інфраструктуру Оріхова та Гуляйполя. Загалом було зафіксовано двадцять вісім таких обстрілів. За даним командування повітряних збройних сил України, вчора зенітні ракетні підрозділи знищили на Запорізькому напрямку два ворожих безпілотники «Орлан» та ворожу авіаційну ракету.
Також російські військові обстріляли села Зарічне та Таврійське Запорізького району. Про це повідомили у Запорізькій обласній військовій адміністрації. Загалом зруйновані дві багатоповерхівки та понад двадцяти приватних будинків. У домівках пошкоджене майно, дахи, вибиті вікна та стіни, пошкоджені господарчі приміщення, гаражі та автомобілі. Коригувальника ракетних ударів по Запоріжжю затримала Служба безпеки України. Чоловіка підозрюють у співпраці з російськими військовими та коригуванню ворожого вогню. Про це повідомив речник Служби безпеки України Артем Дехтяренко.
Також він збирав інформацію про результати ворожих обстрілів по об'єктах цивільної і критичної інфраструктури Запоріжжя. У разі захоплення міста агресори обіцяли своєму прибічнику одну з керівних посад в окупаційній адміністрації. А сам зловмисник планував приєднатися до так званих розстрільних груп загарбників, щоб катувати і вбивати українських захисників, у тому числі бійців місцевих добровольчих формувань. Насамперед російську спецслужбу цікавили відомості щодо розташування підрозділів Зе Се У, кількість їх особового складу і техніки, а також звіти про ракетні удари по міській забудові. Одержані матеріали окупанти використовували для коригування вогневих ударів по Запоріжжю, а також для планування диверсій. Наразі затриманому повідомлено про підозру у державній зраді, вчинену в умовах воєнного стану. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
У Комунарському районі Запоріжжя шістнадцятого серпня розбирали оборонні споруди. Зокрема, журналісти Суспільного бачили, як працюють комунальники за двома адресами – на вулицях Чумаченка та Космічній.
Мы не все споруды разбираем, а убираем только просыпавшийся песок. То есть
Ми не всі споруди розбираємо, а прибираємо лише пісок, що розсипався. Наводимо лад та забезпечуємо безпеку руху автотранспорту. Блоки відсуваємо на край дороги, їжаків ставимо або на зелену зону, або на узбіччя. Тобто у будь-який час, якщо це буде необхідно, то протягом двох-трьох годин все буде поставлено на свої місця. Передусім, ця робота пов'язана із безпекою руху та санітарним станом міста. Тобто пісок, який ми чотири-п'ять місяців тому вкладали у мішки, він від сонця та дощів просів і розсипався та перестав виконувати свою функцію. Наразі просто навели лад. Тобто всі споруди на місцях, але вони стоять на узбіччі та можуть за потребу знову бути поставлені назад.
Зруйнований стовп вуличного освітлення, обірвані кабелі інтернет-мережі, пошкоджений фасад магазину. Внаслідок негоди в ніч на шістнадцяте серпня впала тополя на вулиці Моторобудівників у Шевченківському районі Запоріжжя.
О четвертій годині ранку було пошкоджено за погодних умов, було пошкоджено дерево, воно впало. Впало на вивіску нашого магазину, ми зазнали пошкоджень.
Із заявою про пошкодження одразу звернулись до правоохоронних органів, каже Ксенія Гречка.
Ми плануємо звертатися до місцевої влади. Ми, ось у нас поруч такі ж дерева, які в аварійному стані і наразі без жертв, а іншим разом як буде, ми не можемо сказати.
Гіллям тополі вибило вікна на балконі та пошкодило кондиціонер однієї з квартир будинку, що по вулиці Моторобудівників, розказала поза камерою власниця квартири. До ліквідації наслідків негоди у Запоріжжі долучились комунальники підприємств міста, повідомив у своєму телеграм-каналі секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв. Терміни завершення робіт у прес-службі міськради поки не називають. Карина Галунова, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
Проводять обстеження електромереж та готуються до аварійних відключень. Про це повідомила телефоном речниця прес-служби Запоріжжяобленерго Зорислава Цупренко.
Формуються аварійні резерви, тобто запаси ремонтних та паливно-мастильних матеріалів, необхідних для усунення можливих аварійних ситуацій в електромережах. Створений запас трансформаторів, аби у разі їх пошкодження через складні погодні умови заміна була виконана максимально оперативно, та генераторів, аби у разі необхідності забезпечити джерела резервного живлення.
Встановити, як зміниться навантаження на міські електромережі через ймовірне збільшення обсягів використання електроприладів містянами, неможливо, адже треба мати чіткі вихідні дані, пояснює Зорислава Цупренко. Нагадаємо, двадцять сьомого липня під час засідання сесії депутати Запорізької міської ради ухвалили рішення щодо призупинення централізованого гарячого водопостачання у місті. Натомість підтримали програму щодо грошової компенсації малозабезпеченим верствам населення на придбання бойлерів. На сьогодні кількість людей, яким передбачені виплати, складає чотирнадцять тисяч вісімсот сімдесят вісім осіб, повідомив перший заступник начальника управління соціального захисту населення Запорізької міської ради Юрій Швець.
Жителька тимчасово окупованого села Мирне, що у Пологівському районі Запорізької області, Людмила Ширяєва розповідає, у Запоріжжі тричі була вимушена переїжджати з місця на місце. У гуртожитку Запорізького національного університету по вулиці Добролюбова, двадцять два живуть чоловіком з травня та сплачують за це згідно укладеного договору із вишем.
Платимо з чоловіком тисячу чотириста десять. За маленьку кімнатку ми вдвох проживаємо. Ми, в принципі, ми не проти оплачувати. Просто зараз стає проблема того, що ми з першого числа нас можуть виселити, як сказали, що приїдуть студенти. І пріоритет буде віддаватися студентам, в яких є ще батьки, і якщо вони попали теж під обстріли, тоді будуть заселяти і цих студентів батьків будуть заселяти. Якщо щось нам останеться, значить, може, нас тут оставлять.
Єдиним вирішенням цієї ситуації Людмила Ширяєва бачить повернення до рідного села в окупацію. Грошей, котрі зараз мають із чоловіком, не вистачить, аби винаймати житло у Запоріжжі, каже жінка.
У мене дві тисячі В П О, у чоловіка дві тисячі В П О. Те, що ми можемо десь схватити там дві тисячі плюс якась комуналка, ми не встигаємо, тому що дуже багато переселенців. Ну, я бачила саме менше від трьох з половиною тисяч гривень, плюс е, комунальні послуги. Тобто, виходить те, що ну, просто нікуди діватися.
Подібні проблеми має із винайманням житла і переселенка з Гуляйполя Карина. До Запоріжжя евакуювалась із двома синами і чоловіком та проживають у гуртожитку ЗНУ.
двадцятого числа скажуть, до кінця місяця виселяйтеся. Як ми за десять днів зможемо знайти житло? Коштів на неї немає. Роботи теж не сильно можна знайти роботу. Переселенців дуже багато зараз. Ніхто не хоче особу переселенців і брати. Навіть на квартири дзвониш і питаєш квартиру, а ви звідки? Ви не місні? Ні, ми не місні. Все, до побачення. Не хочуть навіть нам квартири здавати.
Работы нема. И не найдешь. А то, то, что государство дает переселенческие, только, только за коммуналку платить. И все. А жить за что?
У нас выбора нет, нам либо ехать на, як кажуть,
У нас вибору немає, або потрібно виїжджати на лінію розмежування, або шукати тут житло. А для цього, звісно, потрібні кошти. Людей з окупованих територій у гуртожитках вишу приймали, поки була така можливість, каже начальниця відділу виховної роботи Запорізького національного університету Світлана Кондратенко.
У нас ведеться приймальна кампанія, і до п'ятнадцятого вересня ми будемо знати, скільки студентів першого курсу будуть займати у нас місць в гуртожитках.
І це теж студенти, внутрішньо переміщені особи, які виїжджають з окупованих територій, які приїжджають не тільки самі, а вони просять поселити разом з ними це і своїх рідних. І ми не можемо їм відмовити, тому що це наші студенти. І тих інших людей ми попереджали заздалегідь, що ми визначимося, скільки осіб ми зможемо прийняти надалі.
За словами Світлани Кондратенко, наразі у п'яти гуртожитках З Н У проживає двісті сім внутрішньо переміщених осіб. Розібратися у ситуації, де житимуть переселенці з гуртожитку, пообіцяла заступниця голови Пологівської районної державної адміністрації Людмила Рябовол. Про це вона повідомила журналістам Суспільного Запоріжжя телефоном. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
Майже чотири тисячі людей проживають нині у тимчасово окупованій Комиш-Зорянській територіальній громаді. Близько трьох тисяч жителів виїхали. Про це журналістам Суспільного повідомив Комиш-Зорянський селищний голова Ігор Гнатуша.
Створені групи. Ми своїм переселенцям два рази в місяць.
Згадує перші дні вторгнення у Запорізьку область.
Перві бої, які російські війська зустріли, це саме в селищі Комиш-Зоря. Перший опір Збройних сил України. Тому ми відчули на собі, крім того, що вони зайшли, це авіаудар, це гради і урагани в тому числі. Будинків тридцять постраждало, а так лише один будинок вражило повністю, так як в нього попало прямо. Це було зимній час, і ми залатували криші, вікна, що людям нам було в той час дожити. Виїзду фактично не було, рухів зовсім не було по селищу. А вже виїжджати люди розпочалися, коли пожили близько двох-трьох неділь. Було зрозуміло, чим їхати, куди їхати, де пункти були пропусків.
З третього березня територію Комиш-Зорянської територіальної громади захопив ворог, відключив українське телебачення. Для місцевих транслюють п'ятдесят два російських телеканали.
В даний момент інтернет, який є російський провайдер, воно не працює, наші новини. Працює лише супутникове, можливо працювати, але його дуже мало, і радіо.
А зв'язок є зателефонувати?
Зв'язок також є через російських провайдерів.
Подекуди росіяни забирають місцевих жителів на розмову. Через полон пройшли до двох десятків людей.
Є навіть дуже побиті люди, є морально принижені. Взагалі, я вам скажу, всі люди в окупації, які живуть, це сплошна в'язниця, але без кайданів.
Буває, що саме от в заручники беруть, от не тільки там на день порозмовляли і відпустили, а там на
В заручники беруть от на даний момент у нас до п'яти чоловік. Ті люди, які дійсно і проукраїнські, і там вони вже п'ятий день, шостий, сьомий, кожного різний час забирали, вони на даний час там. І які вимоги, це наші, чесно говорячи, це такі, мабуть, догадки.
Чотири масштабні канали нелегального виїзду чоловіків за кордон ліквідувала Служба безпеки України. Зокрема, у Києві, Запоріжжі, Харківській та Чернігівській областях. Про це повідомляють у прес-службі установи. Деякі маршрути пролягали до Росії і тимчасово окупованого Криму. Зокрема, у Запоріжжі ліквідовано канал незаконного переправлення потенційних призовників до тимчасово окупованого Криму. Ціни коливалися від п'яти тисяч до десяти тисяч гривень, залежно від віку та кількості осіб. План нелегального переправлення розробив сорокавосьмирічний мешканець Мелітополя. Спочатку підозрюваний під легендою доставляв чоловіків до Мелітополя, а потім інші перевізники до Криму з подальшим переправленням через державний кордон України до Росії або до Грузії. За інформацією Запорізької обласної прокуратури, під час перетинання одного з блокпостів у Запорізькій області правоохоронці викрили підозрюваного на власному автомобілі разом із двома пасажирами. Чоловіка будуть судити за фактом організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України, сприяння вчиненню таких дій порадами, вказівками та усуненням перешкод.
Попри юний вік, вони волонтерять та допомагають З С У. Восьмеро українських дітей за героїчні вчинки під час війни отримали нагороди від президента України у День молоді, який відзначали дванадцятого серпня. Серед них і двоє школярів із Запорізької області – семирічний Давид Понуляк та десятирічний Максим Бровченко. Давид Понуляк із Запоріжжя. Із першого дня повномасштабної війни він разом із мамою почав волонтерити у запорізькому шпиталі. Сюди маленький помічник привозить гуманітарку, одяг, взуття та подарунки для солдат. Аби підняти бойовий дух поранених, у стінах шпиталю влаштовує концерти та співає.
двадцять четвертого лютого ми о десятій ранку вже були в Запорізькому госпіталі, бо в той день вже звільнилося сорок людей. Потрібно було готувати на кухні, там допомагати прибиранні, допомагати в хірургії. Почали при-, привозити перших поранених. В той день було шістнадцять людей, шістнадцять молодих хлопців, вони були всі в крові. Давид все це бачив і сказав, що я буду з тобою, буду тут допомагати, як він завжди каже, допомагати нашій армії.
Щодня семирічний Давид долучається і до плетіння маскувальних сіток.
Треба тканина якась, правильно? Яка?
Темно-зелена.
Угу. І що з нею треба робити?
Треба, е, тре, ну, треба вирізати такі молнії, а, а потім заплітати ось так і зав'язувати на кончиках.
Давид Пануляк – один із восьми українських дітей, яких відзначив президент у День молоді дванадцятого серпня. Кожному вручили омріяний подарунок та форму рятівника. Серед нагороджених і десятирічний Максим Бровченко із Бердянська. Хлопчик має порушення аутичного спектра. Із початком повномасштабної війни разом із родиною Максим опинився в окупації. Виїхати до Запоріжжя сім'я змогла лише у квітні.
Вийшло так, що ми Досить таки швидко дісталися до Запоріжжя. Макса погрузили в медикаментозний сон, тому що коли ми вже якраз останній блокпост пройшли, час дії ліків скінчився, Макс прокинувся і каже: «О, танк! Ага, зетка! Рашистки, збитий!» Тобто в нього була непіддільна радість. А коли хлопці на першому блокпості зайшли вже на, на контрольованій території, він каже: «Мам, це наші чи рашисти?» А хлопці посміхнулися, кажуть: «Наші». Він: «Ой, yes, наші!»
Десятирічний Максим малює картини та збирає кошти на допомогу З С У. Українській армії хлопець передав вже понад двадцять тисяч гривень.
Я наближаю перемогу. І З С У потрібні тепловізори, а також е, дуже багато техніки. Ну, зброї, дуже багато зброї треба. Кожен може допомогти Збройним силам України.
В колекції юного художника близько ста робіт, виконаних олією та акрилом. Створювати їх почав три роки тому.
Спочатку я дивився уроки Боб Росса, потім в мене було три уроки по малюванню, і потім я почав малювати перші картини.
Під час церемонії нагородження юних героїв, яке відбулося в Маріїнському палаці у Києві, Максиму Бровченко подарували полотно, яке особисто підписав президент України Володимир Зеленський. Максим каже, на ньому обов'язково зобразить перемогу. Юлія Сеник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
Не тільки готувати, а й організувати власну справу. Дітей та батьків із родин, що потребують підтримки, навчали готувати фруктові чіпси. Такий майстер-клас влаштував один із благодійних фондів міста. Учасники дізнавалися тонкощі приготування ласощів із яблук, груш та бананів.
Зараз я вам роздам, що це в мене?
Нож.
Чим він, в чому його специфіка? Ріже. Ріже, значить гострий. Якщо він гострий, не можна порізатись. Тому дуже обережно.
Ми готуємо чіпси з фруктів для того, щоб потім їх засушити. Можемо готувати вдома, можемо готувати вдома на зиму.
Мати трьох дівчаток Валентина Федотова каже, привела сюди своїх доньок, аби вони навчилися безпечно користуватися ножем на кухні.
Це дуже корисно для діток, щоб вони, коли нарізають салат з овочів чи фруктів, щоб вони це безпечно робили, не пошкоджували пальці, правильно тримали ніж і правильно різали.
Наша мета – навчити дітей не залежати від чиєїсь сторонньої допомоги, а навчатися в цьому житті забезпечувати себе самостійно. Тому на наших заходах ми не тільки надаємо дітям інформацію про гігієну харчування, харчового виробництва, засади здорового способу життя, а також говоримо про можливий бізнес, ділимося бізнес-ідеями, якимись кулінарними рецептами. Тобто це таке корисне спілкування і навчання водночас. Це основи фінансової грамотності, можливість в цьому житті бачити нові ідеї для реалізації себе і способів себе забезпечити.